Січень вражає українців теплом. Середньодобова температура на Тернопільщині за 8 днів січня становить 0,4 тепла.
Подібні роки: 98-й плюс 0,6, 91-й плюс 1,3, 88-й плюс 2,4, 84-й плюс 0,7. Тобто ми також бачимо, що за останні 30 років достатньо часто спостерігалися подібного характеру кліматичні умови на території області. Не є це аномальні процеси, хоча вони не є типовими.
На Різдво в Тернополі бачили веселку. Тернополянка виставила фото в інтернет, і чимало людей здивувалися такому явищу в січні. Проте в Тернопільському гідрометеоцентрі кажуть, нічого надприроднього в цьому немає.
Як зазначають наші гідрометеоспостерігачі, які вже спостерігають багато років, проводять спостереження багато років, працюють в службі, такі явища вони бачили і раніше, і навіть в період того, коли лежав сніговий покрив, випадали дощі, надходили теплі повітряні маси, такі явища в нас виникали.
До кінця цього тижня буде тепло і волого, кажуть в Тернопільському гідрометеоцентрі. Йтимуть короткочасні дощі, переважатимуть плюсові температури. Проте вже з неділі погода в області зміниться.
При проходженні атмосферних фронтів цих ми очікуємо поривчастий вітер, опади у вигляді снігу та мокрого снігу і зниження температурних показників. Вночі до 5-10 градусів морозу, денні температури будуть в межах від 0 до 5 градусів морозу. От подібного характеру погодні умови спостерігатимуться на Тернопільщині впродовж наступного тижня.
Лютий, за прогнозами Українського гідрометеоцентру, буде теплішим за кліматичну норму. Під час атмосферних фронтів прогнозують високі температури, а після, при надходженні холодного арктичного повітря, холодатиме до 10-15 градусів морозу.